Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів КАДРОВИК.ЮА Мар'яна Винничук. Сьогодні ми розглянемо наступне питання. Чи можна встановити суміщення без доплати? Уточню, що дане питання стосується приватного підприємства. З відповіді ви зрозумієте, чому я на цьому наголошую. І так, почнемо. В статті 105 Кодексу законів про працю України вказано, що працівникам, які виконують на тому самому підприємстві, установі, організації поряд з основною роботою, обумовленою трудовим договором, іншу додаткову роботу за іншою професією, посадою, встановлюється доплата за суміщення професій посад. А розмір такої доплати визначається в порядку, передбаченим колективним договором. Тобто, з норми Кодексу законів про працю України ми бачимо про обов'язковість встановлення доплати за суміщення професій посад. Окрім цього, на таку обов'язковість доплати вказують і суди у своїх рішеннях. Зокрема, в одному з рішень Верховного суду України вказано, що при суміщенні професій посад обов'язково здійснюється доплата до основної заробітної плати працівника. І також вказано, що у чинному законодавстві не деталізовано конкретні розміри такої доплати, що стосується приватної небюджетної сфери. І це питання залишається на розсуд роботодавця. В ідеальному варіанті розмір доплати передбачається колективним договором або іншим локальним актом роботодавця, що стосується питань оплати праці, зокрема, до прикладу, положення про оплату праці. Тобто такий розмір може бути і 5%, і 15%, і 50%, і 70%. Це якщо говорити про приватне підприємство. Тобто ми розуміємо, що доплата за суміщення професій посад є обов'язковою, а розмір її визначається роботодавцем. Це якщо говоримо про приватне підприємство. Тепер говоримо про бюджетні організації. Чому я про це наголосила? Тому що тут варто брати до уваги постанову Кабінету міністрів України номер 1298, а саме постанову, що стосується оплати праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів. Якщо ви здійснюєте оплату праці відповідно до даної постанови, то є відповідні приписи цієї постанови, що стосується суміщення. По-перше, в такій постанові визначено максимальну розмір такої доплати – це є 50%. Тобто доплата за суміщення може становити до 50% посадового окладу тарифної ставки відповідного працівника. А по-друге, вказано, що доплата за суміщення не встановлюється керівникам бюджетних установ, закладів та організацій, їх заступникам, а також керівникам структурних підрозділів цих установ, закладів, організацій і їхнім заступникам.
Тому, якщо ми говоримо про доплату за суміщення професій посад, по-перше, ми маємо розуміти, чи в нас підприємство приватної сфери чи бюджетна організація, так? І, відповідно, керуватись чинним законодавством, що стосується діяльності такого підприємства. Якщо ми говоримо про приватне підприємство, доплата за суміщення професій посад є обов'язковою. Розмір визначається локальними актами роботодавця. Якщо ми говоримо про бюджетні організації, ми керуємося відповідною постановою Кабінету міністрів України. Дякую вам за увагу, тихого і гарного дня і до наступних зустрічей!